Пане Олеже, два два, матч завершився кубковий, причому перший тайм два нуль, команда вигравала, була дуже велика перевага. Що сталося в другому таймі? Чому команда розслабилася, підійшла до другого тайму чи щось інше?
Зашвидко повірили в свої сили, зашвидко подумали, що вже пройшли, на кубок складається з двох ігор, багато нереалізованих моментів. Я думаю, що до гравців дойде до наступної гри, що і як, які помилки, ми їм доведемо то все. Не можна так розслаблено виходити і другий тайм починати.
Як на мене, сьогодні в другому таймі дуже невдало заграли захисники. Що сталося? Досвідчені захисники, такі елементарні помилки дозволяють пробивати фактично з воротарського майданчика.
Ну, багато, не досить того, що багато гравців травмованих, яких ми дали їм трошки паузу на ту кубкову гру. І тим більше, що ті, що сьогоднішні приїхали, то теж вони були на пів сили грали, не могли грати. Ну, але вже маємо те, що маємо, нічого, будемо готуватися, відновлюватися до наступної гри.
А загалом є задача в Поділля цього сезону пройти цей етап і якомога далі в кубку.
Ні, до Поділлю під силу пройти цей етап, але кажу, за брак того, що багато травмованих, то ми так чисто замість тренувальних ігор, замість того всього, то вирішили прийняти в кубку участь, але, скажу, таким бойовим складом, як в нас є, я думаю, що на другий тиждень відновиться і Дависки з Рициком, то я думаю, що все в наших ногах.
Дякую, удачі вам в наступному матчі. Сергію, сьогодні був перший матч Кубка області, одна четверта фіналу, Великоберезовицьке дербі, два два. Ваші коментарі перші по закінченню матчу.
Е, Можу сказати, що було два різних тайми. Е, Перший, не можу сказати, що повністю провалили, але, на жаль, не дуже він нам дався. В другому е, була така хороша розмова в роздягальні. Хлопці і між собою переговорили, і Андрія Юрійовича певні корективи прийняли до уваги, що і відбилося на кінцевому рахунку. Ну, закономірно, напевно. Перший тайм був за суперниками, другий за нами.
Чому зразу команда не грала як в другому таймі? Адже ну, фактично в другому повністю переграла суперника, а перший, ну, як на мене, в одні ворота поступилися. Чому? Чому така, такі нерівності в команді?
На жаль, в нас є така справді проблема. Ми не можемо рівно відіграти повністю всю гру. Важко, мені здається, це комплексна проблема. Там, можливо, втома дається в знаки, десь не виходимо з роздягальні. Можемо зіграти перший тайм добре, другий погано, другий тайм добре, перший погано. Не можемо рівно десь видати е, повну гру, будемо з цим розбиратися.
А загалом матчі проти Поділля це є принциповими для «Сокола», чи це як будь-яка рядова гра, чи кубка, чи чемпіонату, чи десь тако хотілося б саме в такому матчі пройти цей етап?
Перш за все, кубок для нас важливий в тому плані, що ми в чемпіонаті області йдемо, ну, не так, як би ми, перепрошую, не так, як ми би хотіли. От, і це десь нагода реабілітуватися перед нашими вболівальниками, які вже зачекалися перемог від нас. А те, що ми граємо в дербі саме на цій стадії, в цьому матчі, ще більше додає, я думаю, відповідальності і важливості цьому матчу.
Дякую і удачі вам в повторному матчі.
Дякую.